Я не метеоролог, але коли б ви не дивились це відео, навіть якщо влітку, 2 дні тому я ровно тут знімався в футболці, а зараз в куртці прохолодно. Nissan Primastar, мого знайомого автомобіль, сьогодні продається. Він його придбав у 2023 році, 1,9 дизель, вантажівка. Сьогодні про неї все, що знаю, розповім. Пристебніться, поїхали. На початку скажу, що Nissan Primastar – це те саме, що Renault Trafic або Opel Vivaro, це одна і та сама автівка, тільки на різних шильдиках і на різних заводах вони там збиралися, але повністю один в один все. Двигун 1,9 турбодизель, турбіна влітку 24-го року робилась. В 23-му році, коли її купили, було пробігу 261 тисяча кілометрів на одометрі, але ну, це таке все відносно. Від себе ремарочку, коли ви шукаєте такий автомобіль, просто перевіряйте його стан. Взагалі не заморачуйтесь на цифрах на одометрі, тому що окрім того, що вони приганяються з Європи, всі вони з мотними пробігами, всі. І в Україні ще буває диво. Тому от просто тут, за що я можу відповідати, що в 23-му році, коли її купили, було 261 тисяча, а зараз 301. Все. І багато чого було вкладено, зроблено, повністю ревізію робили тут у 23-му році. Після того тільки ТО. Ну і шестиступінчата механічна трансмісія і передній привід. Тут показав все, стакани, що можна ще показати. Двигун наліпки зачиняємо. Ага, під капотом покажу іржу трошечки побачив. По дефектами по ЛКП у власника останнього нічого не було, ніяких перекрасів, ДТП, нічого. Просто розказую все, що знайшов. Ну, лобове бачите, з пошкодженням. Фарбовано з цієї сторони ось це крило другим слоєм, капот в заводі. І отут стоечка другим слоєм легко підфарбована. Все інше в порядку. О, до речі, поки я відчинив, подивимося тут на порожок. Фарба трошечки є, де бачите, збита низ двері, наче як нічого. І тут заодно подивимось. Ну, виглядає тут з цієї сторони вроді все в порядку. Нарочки, бачите, на правій трошечки теж збита фарба місцями. Є дах в заводі, також перевірив. Кришки багажника ось ці в заводі. Понизу вони нормальні, пізніше глянемо. Оця сторона фарбована вся, окрім переднього крила. Шпакло є місцями. От воно десь як плямами, я так розумію, що щось бочине було. Десь там тут знаходив, здається, десь тут, десь трошки тут є шпакла. І отут от я знайшов у цьому місці. Пройом тут фарбований, оця частина стойка. У цьому місці 800 мікрон, по-моєму, б'ється. В іншому, там впереді в заводі пройом. Ну і дверка другим слоєм просто пофарбована. Ну, і на що маю звернути увагу, це саме страшне, що тут є в цьому автомобілі по кузову, бачите.
Тут гнілі ржа. По дніщу наче так нічого. На ліхтарі тут, бачите, ще трошечки є дефектик, він розбитий. Так, салон у нас виглядає ось таким чином. Є підлокітничок. По комплектації тут особливо розповідати нема чого. Ось на одометрі, то що я вам казав, 301 тисяча кілометрів. Склопідйомники працюють. Правий трошки, бачите, підзаїдає, щоб ви це теж бачили. Лівий нормально, без зауважень. Кермо під опліткою. Складно тут до нього добратись. Ну, воно там затерте достатньо, така гума. Вже така від віку. Особливо нема що тут розповідати. Подушка тут горіла і горить, як вони її брали. Зазвичай це шлейф у кермі. Скоріш за все, це він і є, тут більше нічого не може бути. Бо тут подушок безпеки, якщо не помиляюсь, всього, напевно, одна. Мультимедіа працює, перевіряв. Обігрівач працює, кондиціонер, до речі, тут є. Ага, запитаю зараз, чи працює він, чи ні. Перегородка ось така стоїть склом. І, як на мене, тут дуже зручно, що є дзеркало заднього виду, і ви можете бачити позаду, тому що я, на вантажівках майже ніколи не їжджу, дуже не люблю, коли не бачу позаду картинку. Судячи за даними в техпаспорті, вага в неї 1675, а повна маса 2700. Ну, тобто трошечки більше тонни в неї вантажопідйомність. Кондиціонер працює, тільки що мені власник відповів, прочитав на екрані. І техогляд треба проходити, він вже тут пройшов, вона просто зараз не використовується, от тільки-тільки закінчився техогляд. Трошки пройдемось окремо. Бокова дверка здвижна отак відчиняється. Бачите, скло я вже вам показував. Тут отак зашито. Лежить тут текстоліт якийсь такий на полу. Зачиняємо. На правій стороні трошечки, зараз її треба, до речі, отак зачиняти, прихлопувати з цієї сторони. Ну, подряпинки від гілочок якихось є. Невеличкі, незначні. Видно вам, не видно? Так, приблизно покажу. Задні дверцята відчиняються ось так. Ось так. І можна робити розпашонку, їх викидати, розкидати. Отак для зручності. Раз і два. Я знаю, що це точно плюсик. До речі, ага, отут ще на ліхтарі, бачите, є потрісканий він. Нюансик. Ну і тут показую. Ага, назад дверцят ідеальний, до речі, що мене трохи здивувало. Ну, як для свого віку, майже ідеально. От я знайшов невеличкий тут під герметиком підрив. Але я розумію, які вони вже бувають. Ну і понизу. На всяк випадок, якщо буде видно, щось там, як воно виглядає, ось так. Вантажівки хоч і рідко, але іноді мені доводиться продавати з невеличкою періодичністю. Саме про Primastar був у мене в продажі, перероблений під пасажир, дуже такий крутезний мого кінта був на автоматі. Тобто з цією тачкою я трошечки знайомий, але от саме конкретно з вантажівкою я за кермом, напевно, в Primastar сиджу вперше. Зараз проїдемось, поділюсь своїми враженнями з вами. У нас так склалось, що більше під назвою RenaultTrafic розповсюджені ці автомобілі і популярні, аніж Нісани. Але По суті, я ж кажу ще раз, та сама тачка. Ну і вона у нас славиться, я знаю, що і дуже популярні в нас, як виносливі автомобілі. Зараз їду по ходовці, стрибаю, нічого такого поганого не скажу, як для вантажівки, то доволі комфортно в ній. Так, ну ганяти і вишивати, понятна справа, ми на ній не будемо. Так, трошечки покажу, як ми розганяємося. Друга, третя. Ну, вона точно не дуже швидкісна. 80 зробили, четверта. Ну, і, напевно, цього досить. До 90 ми розігнались. Не скажу, що вона стріляє на цьому 1.9. І зараз переїдемо через трамвайні рейки. Зараз на вулиці не дуже холодно, біля нуля, але обігрівач хорошо працює. Так, стрибаємо. Мені здається, що по підвісці зауважень нема, і не дивлячись на те, що вона зараз розвантажена, тобто пуста, такі машини зазвичай дуже стрибають і гупають, то тут я приємно, ну, напевно, так всі вони себе поводять, і враховуючи, що підвіска жива явно, поводить себе приємно. Нормальна робоча лошадка.
Кратко пройду, що тут у 23-му році поміняли. Інтеркулер, бачу, трос КПП, куліса КПП, опора ДВС двигуна ліва-права, опора КПП, пружини задні, свічі накала 4 штуки, рычаг підрамника, патрубок охолодження, трос ручного тормоза, ГРМ комплект плюс помпа, що важливо. Сайлентблоки переднього рычага, сайлентблок подрамника, сайлентблок задньої балки, сайлентблок коленвала передній, ремінь сервісний, тормозна рідина гальмівна, так, очиститель КМТ, понятно, матеріали, сальник коленвала задній, выключатель сцепления якийсь, центральний замок зажигання, сальник привода, КПП БУ, ага, КПП БУ мінялось, бачите? Так, масло МКПП і очисний карбюратор матеріали. Ну, приблизно так.
Єдине, чого я не зробив до цього, я шосту передачу не вмикав, щоб послухати, як вона на шостій катиться. Все добре. Я одразу скажу вам, що я намагався вам показати всі недоліки. Я зазвичай так роблю, тому що в мене немає часу на дурні зустрічі і покази, в мене його зовсім немає. От, тому я максимально намагаюся все вам розповісти. Я не дуже знаюсь в вантажівках. Все, що я розумів, що я бачу, я розповів. Своїми враженнями поділився. А далі, звісно, приїжджайте, дивіться, перевіряйте, і якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!